Вітаю всіх із магазина H&M. В H&M почався <laughs> новий розпродаж. Це по всій території України він діє. Написано: додано нові товари на розпродаж. І так буду показувати сьогодні тільки речі з розпродажу. До прикладу, ось такі, як подовжені шорти, як бірмуди, екошкіра, м'якенькі, дуже симпатично виглядають з такими тут як застібками. 349 гривень ціна зі знижкою. Далі. До прикладу, ось я не знаю, що це таке з рукавом, 339 гривень, таке як на сукню схоже. Ось така біленька спідниця з мереживом, зі вставками такими мережевними, приємна на дотик. Тут написано 50% віскоза. Так, 50 віскоза, а що тут іще 50? Як начебто льон чи щось таке, да? Віскоза, ліва, ну от. Все не на нашому, скажімо так, 849 гривень. Ціна зі знижкою. Я всі речі вам показую, ціна зі знижкою. Далі біленьку сукню. А ну, давайте на цю блакитну ще глянемо, вона тут на знижці 469. Ось така ще спідниця 469. Так, тут розмірну сітку не пишуть. От це есочка. Ну, тут я бачу, що розмірів багато пройду. Тут також есочка. <laughs> Тут емочка. Так, далі. Або така, наприклад, спідниця, як класична в клітинку 279. Тут у нас сукня цікава. Ціна 469. О, і сукня я зараз в такій чорній схожій. Ні, не, трішки не в такій. 239 гривень коштує. Тут помаранчева. Так, або ось така, наприклад, сукня коштує 239. Гляньте, яка гарненька. І тут іще ось оця ще красива чорна з розрізами, з такими, як вони в'язані, оці квіти на ній. А ну, знижка скільки? Скільки знижка? 349 гривень. Так, я зайшла на польський сайт, так як немає в Україні, чомусь немає H&M, як от в Зарі сайта, щоб перевірити, які зараз знижки, не написано на польському, що діють знижки. Я так розумію, що по всій території України. Ну, у нас тільки у Львові, у Києві є магазини. О, може таке взуття приміряти, слухайте, 399 гривень коштує. Це класне. Так, якщо буде 39-й. Так, але якось воно так, такий запах в нього <laughs> не дуже, я не знаю, як пластмаси якоїсь. 499, тут 469 ціна. Хочеться більше якогось такого літнього, яскравого, до прикладу, такі штани жаті мені подобаються, широкі донизу, ще й малюночок гарний. Так, ось такі зі знижкою 429 гривень. Я не все буду показувати, бо речей дуже багато, людей сьогодні черги немає, вже добре. 749 гривень на гудзиках. Ось така сукня з рукавом. Ну, гарно виглядає. Так, далі.
Мені здається, куди б я сьогодні не прийшла, скрізь ремонт. У нас влітку чомусь в Одесі скрізь ідуть ремонти у всіх магазинах. Все так от жужжить. Так, далі. Тут 89 гривень, отакий як топ, да? Цікаво, о, цей мені більш подобається, гарно. Такий етностиль, гарненький. Так, такий топ коштує 299, а під оті брюки я вам показувала, є також топ, але він тут один. Це якусь поличку я знайшла, все по одній штуці, 279, Елька розмір. Класно буде таким костюмом виглядати. А це що, це як верх від купальника? Дуже файний, якщо це так. Це, мабуть, топ все-таки, 399 гривень. Так, назва безрукавка. Це назва безрукавка. Все-таки, значить, топ. Гарно дуже виглядає. Це все-таки топ, це не купальник, да?
Ні, це топ-топ.
Топ, ага. Ясно, все-таки топ. Бачите, я в консультанта запитала, безрукавка написано. Або по 119 гривень такі майки ось подовжені. Просто звичайні майки. О, сумочки зі знижкою. Сумочка 349 гривень коштує. Далі. Отакі сукні. О, як гарно зроблені з мушлями без знижки. Ну, вже дійшла сюди, покажу. 1329, я прям не скажу. Ну, ось така 679 з нової колекції мені сподобалась. Я просто деякі речі хочу показати, не було їх минулого разу. Ось така сукня, вона така, знаєте, як накрохмалена, тримає форму. Так прям цікаво виглядає. Так, така сукня коштує, тут прям пташки намальовані різноманітні. І чомусь на неї немає цінника. <laughs> Цікаво. А ось тут іще, це що такі штани? Класно, такі широкі резинці. Тут є цінник на штани 1329. Класні які також, такі як вечірній наряд з блискучою ниткою. Це вони сюди в розпродаж вже нову колекцію цю додали, такі гарні парео, дуже красиве, 429 гривень, я вам показувала минулого разу, просто воно було без знижки. І такий купальник 899. Потім ось також гарний, дуже красивий колір, він хоч зі знижкою, <laughs> чому я вирішила. Вони тут просто все зі знижками висить. Да, 899 гривень. Багато вже речей ось з цієї ж серії, як той купальник, тільки, ну, як низ просто високий, так гарно зроблений. Так, ціна, зараз скажемо, 100% поліестер, тут написано всі ці купальники. Так, тут у нас ціна 279. Верх по 399, ось такий красивий за 159, жовтий. Так, нема мого, мабуть, розміру. Жовтенький оцей дуже симпатичний. Ну, ось ці я начебто минулого разу вам всі показувала. Є по 199 і по 159. Така яскрава сукня. Ну, вона буде так обтисла і по бокам ось як зроблена. 119 гривень всього коштує. І поруч ось ще така сукня за 119 в смужку.
О, який гарненький топ на знижці. Слухайте, який гарний. Такий хочу приміряти. 299 гривень ціна. Дуже красивий колір. Дуже. <laughs> Тут також висять топи зі знижками. Ну, такі от цікаві, скажімо так, форми, різні кольори. І ціна 159, наприклад. Так, далі проходимо. Знову додано нові товари. Ось такий 499, на вид як льняний, начебто натуральний. Футболочка укорочена. Чомусь така м'ята дуже, за 89 гривень. Біла, ось так. Далі ось така ще, як жата кофтина за 119 гривень. Ну, ціни вау. І 499 гривень. Далі ось така на зав'язці. 159 гривень. Цікава модель. Або ось така 179, ну ця більш, мені здається, зручна. 159 є кеди в бежевому кольорі з білою підошвою. Не важкі, до речі. Або ось такі чорні по 179, також з білою підошвою, але більш високою і з цікавими шнурками. По 529 біленькі джинси. Є навіть по 239, дуже великий вибір. Ну, це я так вважаю, тільки в Одесі таке є. Тут, мабуть, товар лежав, коли вони зачинялись. Не знаю, чи це таке є і в інших містах, пишіть. Тут 239, ну я ж не думаю, що зараз в Києві таку кофтину вивісили, да? Так, далі. Це вже що, нова колекція чи ні? Так, оце, мабуть, нова, немає знижки, не бачу, яка гарненька оця кардіган, як сказати, дуже м'яка, прикольна. 699, класна, мені подобається. Такий звичайний кардіган 239 гривень. Так, шльопки знову йдуть. Ну, взуття жіноче, ось таке бордо, 399, по 239 кофтинки. Кофтинку ось таку з рукавом, коротеньку, можна купити за 119 гривень. До прикладу, 119, так. А поруч лежить блакитна без знижки. Є всі розміри, і вона коштує 699, по 349 також. Також написано розпродаж, додано нові товари. Дійсно, набагато більше товарів, чим я була тоді, коли було багато людей, які яскраві. Ой, які прикольні. Мені подобаються такі кислотні кольори. Так, ну вона без знижки, 449 така. А ось ця м'якенька кофта 239. Гляньте, яка вона як ангорка, от казали раніше, да? Ангорка 239 з такими гудзиками також симпатична. А тут іще яка гарненька, як светр, але без знижки 349. Тут от написано 239 і всі речі йдуть по 239. Ось сукня з такими, як вирізами по бокам, є в синьому кольорі і є в такому шоколадно-чорному за 239 гривень з дуже довгим рукавом. Або ось така сукня-сорочка 239.
Така без рукава. Далі ось оця як, ну, просто з рукавчиком. 239 гривень. А я вам що кажу, скрізь ідуть якісь ремонти. Так, тут у нас така легенька, 239 гривень з рукавом також. О, а така ще є ось в чорному, схожа на оту білу, 469, вечірня. Гляньте, яка гарна, рукав такий з срібною ниткою. Ось так це все виглядає. Слухайте, по 119 ось така коротенька сукня. Вона як тюлєва з підкладкою. Я зараз, якщо знайду свій розмір, то поміряю. 119 гривень ціна. Оце парео вже на знижці. Воно коштує 429 гривень. Купальник ось такий 849, також на знижці. Мені сподобалося, як він ну, тут сів на животі, він як так, знаєте, робить гарну фігуру. І ось так це все виглядає. Такі кольори. Це вже все йде зі знижками. Парео дуже гарний колір. Полієстер, парео тканина і купальник, і оці штани. Штани вирішила приміряти з купальником. Купальник синій з білим, а вони з бежевим. Може, так прям і не супер вони як, ну, поєднуються. Хоча мені і подобається. Вони такі широкі, але, як мені здається, короткуваті чи що, чи нормальні. Ось така довжина, це на мені розмір М. Так, ось такі цікаві шортики на знижці. Дивіться, чим вони цікаві. Вони по бокам тут затягуються, вперше таке бачу, з двох сторін. 249 гривень, 100% поліестер, кофточка 279, також 100% поліестер. І ось ці окуляри коштують 79, 89 гривень. Окулярів залишилось дуже мало на знижках. Ось така сукня 119 гривень, але вона на мене велика, елька. Я навпаки думала взяти, щоб вона вільно сіла, але вона тут як не сіла, приємна на дотик, хоча також 100% поліестер, всього 119 гривень. До речі, сьогодні в мене полієстер, оця сукня 119 гривень, вона так фіксується тут по бокам, можна зробити довшою. До речі, вона тоненька і приємна, така, знаєте, легенька, от М-ка сіла як треба. Все, отут можна якось її так призібрати, і збоку ось так все це виглядає. Ну нічого, да? <laughs> 119 гривень, то супер ціна. Трішки покажу розпродажу у відділі Home. Тут також написано, що додано. Ось такі крючки, як поличка з крючками, скажімо так, по 199, 79 гривень ось така гра. Далі це як, мабуть, кошик, да? Такий ось кошик, да, з кришкою в формі пінгвіна 299. Тут по 89 такі як дошки з динозаврами по 89 гривень. Написано також розпродаж, додано нові товари.
Є свічки по 89, ось така таця 239, далі пляшечка 159, по 89 такі дві котон натуральний, як серветки, можна сказати. Далі в рулонах по 149, також як серветочки. Ось оце. Ну, такі тільки на низеньких ніжках залишились на знижці, мабуть, оці келихи по 89. Підставка класна за 119, з натурального дерева, красиво зроблена. По 119 така склянка. І по 89 така, ну, мисочка. Це у нас 29 гривень. Так, це якийсь як крючок, мені здається, для дверей. І по 89 ще такі тарілочки на знижках. Також написано, що додано нові товари. І далі. Ага, ось така. Це, мабуть, під ключі, щось таке 299. Так вона стоїть, дуже важка, знаєте, як натуральний камінь. І оце, о, також, мабуть, в ванну, як мильниця 119. І до цього ж всього ось такий стакан 119, дозатор 119. Це наволочка, вона йде на змійці, дуже приємна по відчуттям, коштує 199 гривень, 50 на 90. 49 є наволочки, ось такі червоні. Знаєте, льон, натуральний льон, написано 149, 50 на 50 розмір. А це що, зі знижкою чи ні? Також як льон натуральний, гарна дуже. 179, 40 на 40. Дуже красиво виглядає оця за 149. Наволочок багато зі знижками, до речі. Ось такі кольори по 149 наволочки. Знову тут якась натуральна колекція 239 коштують. Більше на розпродажу я нічого не бачу. Якось приїду, покажу цю всю нову колекцію. Зараз вони все порозпродають. Дуже гарно все виглядає. Оцей ананас особливо гарненький. Так, і ціна тут, виходить, в гривні 149 гривень. Гляньте, це як для сипучих, да? Або, до прикладу, ось такий келих. Так, ціна у нас в гривні 249. Гляньте, на підставочках таких гарненьких, як лічі начебто намальовано. Красиво вони все засервірували тут. Ці підставочки, може, десь набором продаються. Ще ось такий, можна сказати, контейнер, да, для зберігання. Тут у нас ціна, заклеїли ціну в гривні, цікаво дуже. Так, ціна в гривні 579. Так, бачите, як нова колекція відрізняється за ціною. Так, оскільки ось, до прикладу, така коштує кухоль 579. Ось такі ціни на нову колекцію. Ось вони, ці підставочки. Підставка за 4 штуки 429. Я свій огляд з магазину H&M буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Це вже нова колекція, я вам показую. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!